Я Матейко Віталій Миколайович, енергетик товариства з обмеженою відповідальністю «Маяк» Білогірського району Хмельницької області, придбав в магазині «Електро сто» два стабілізатори напруги торгової марки «Елекс Герц» сороковку і вісімдесятку з метою покращення роботи адмінприміщення товариства. На, до придбання у нас були дуже скачки великі напруги, які впливали на роботу. Горіли безперебойники, комп'ютера, що відповідало, що відповідно вносило корективи в роботу бухгалтерії, адмін, адміністрації товариства. Після встановлення цих стабілізаторів робота покращилась. Стабілізатори унеможливлюють скачки напруги, перестали, перестало горіти обладнання, що багато принесло користі і економії коштів товариству. Ці стабілізатори, вони дуже гарні, гарно працюють, легкі в обслуговуванні. Рекомендую всім ці стабілізатори цієї, цієї торгової марки. Дані стабілізатори вже експлуатуються мною півроку. Нарікань до їхньої роботи в мене немає.